В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, що відбувається за кулісами Євробачення, але не за кулісами, за якими знаходяться учасники самого фестивалю, а за кулісами роботи українських структур, які забезпечують спокій під час проведення цього престижного пісенного конкурсу. У нас в студії речник голови Державної прикордонної служби Олег Слободян. Вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
І радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко. Вітаю, пане Іван.
Доброго дня.
А зараз ми бачимо з вами перед початком цієї дискусії опитування, які підготували наші колеги, які якраз поцікавилися у гостей столиці України, як вони оцінюють рівень безпеки. Будь ласка, покажіть нам.
Я думаю, що безпека колосальна. Я всюди бачу поліцію, офіцерів та військових. Так, я думаю, що дуже хороша безпека тут.
Чи не боялися ви приїздити в Україну?
Так, трохи. Я не був достатньо впевнений, чи варто приїздити сюди, однак тепер я почуваюся дуже впевнено.
О, все здається дуже безпечним тут. Я почуваюся в безпеці.
Я думаю, все добре. І я відчуваю тут свободу.
Нормально, хорошо. Я відчуваю себе свободною.
Тут багато поліції, що ходить навкруги, тож я почуваюся безпечно. Тож я думаю, це чудово.
Поліція працює насправді дуже добре на входах, виходах і е, інцидентів, я наскільки я знаю, що всередині фан-зон ще не було.
Я бачила, що коли було порушення якихось правил, то поліція приходила і просто виводила людину за межі євромістечка.
Ну от, от бачите, які враження, вони позитивні, не побачили ми якихось негативних оцінок, це дуже приємно, але от знаєте, пане Іване, я хочу вам сказати, що справжня безпека – це коли люди не бачать.
Це монтаж.
Це, це коли люди не бачать поліцію. І безпечно. А коли ви бачите величезну кількість поліцейських, військових, їм би ясно, всім безпечно. От мені зараз теж безпечно, пан Олег прийшов у формі, я вже себе безпечно в цій студії почуваю.
Я тут скажу відразу кілька речей. Так? Напевно, що для європейського споживача безпекових послуг, то так, не бачити поліцію – це стандарт. Це стандарт, коли він в державі себе почуває безпечно. Разом з тим, він не почуває себе в небезпеці і коли бачить поліцейського. Так?
Це правда, так.
Е, вони е, мали різні відчуття, різні очікування, коли їхали в Україну. Я скажу, що кожен європеєць, який їхав, практично, думаю, був готовий до того, з чим він зустрінеться в Україні. Він знав наперед, що Україна – це країна, в якій відбувається війна, знав, що тут є додаткові загрози, пов'язані з терористичними загрозами, і через те він абсолютно спокійно бать, дивиться на те, що в Україні може бути багато поліцейських на вулиці, і вони якраз гарантують його спокій.
Це саме підтверджує, власне, ті слова, які сказані, вони, зрозуміло, індивідуальні, десь емоційні, але це підтверджує і статистика. У нас навіть зменшилася кількість вуличних таких злочинів і правопорушень, пов'язаних з Євробаченням, що я пов'язую з превентивною, активною превентивною роботою і з наявністю великої кількості поліцейських правоохоронців на вулицях, що створює нестерпні умови для роботи вуличним злочинцям, всіляким крадіям і е, шахраям.
Хтось понамагався прорватися, кого ви не хотіли бачити?
Ну, власне, заходів безпеки багато не буває. І що стосується Державної прикордонної служби, основне, на чому ми робили нажим, це забезпечити, по-перше, належний рівень безпеки під час слідування організованих груп фанів і делегацій, а друге – забезпечити комфортні умови перетину кордону. Поки що нам це вдається. Стосовно того, чи намагалися прорватися, на щастя, таких якихось силових чи збройних спроб не було. В той же час ми відмовили в перетині кордону і російським журналістам, і деяким російським туристам, стосовно яких у нас виникли сумніви, що їхня мета дійсно відповідає дійсності, відповідає реальності, да, заявлені,
Заявлені, да.
О, до речі, я вам хочу показати.
і вони їдуть на Євробачення.
Хочу показати, що говорив Антон Самсонов, якого один з російських фанатів, який не потрапив на Євробачення. Покажіть нам, будь ласка.
Я знаю только, что их задержали на границе. У них были билеты. И у двоих человек, которые из клуба, из нашего непосредственно, ЭГА России, у них была официально подтвержденная Европейским вещательным союзом аккредитация фаната. Судя по всему, как бы у них было не письмо приглашения, которое многие из нас печатали, но многие не печатали, а электронное письмо. Им было сказано, что это не является документом, причем как бы там был сценарий следующий. Сначала им сказали о том, что Россия не участвует, поэтому чего вы приехали. Потом было сказано, что нет представителей от Е В С, Европейского вещательного союза, который мог бы решить проблему, поэтому нет. Вот. И в конечном счете просто отказали, потому что их документы показались пограничной службе недостоверными. Все.
Ну от, можете це прокоментувати?
Ну, власне, навіть акредитація чи наявність квитків на Євробачення не є документами, які дають право на безперешкодний перетин кордону. Перебуваючи в стані російської агресії, звичайно, для нас важливо перестрахуватися і не пустити тих людей, які дійсно можуть їхати з іншою метою. Коли ми аналізували діяльність тих чи інших російських журналістів, багато із них було таких, які не мали жодної публікації в відкритих засобах масової інформації. Виникає питання, що їм робити і про що їм писати на території України про Євробачення. Власне, на підставі аналізу усього масиву інформації і даним громадянам було відмовлено у перетині кордону України.
У нас не є на зв'язку наша колега Яна Полянська, яку ми якраз запитаємо про те, як, який рівень безпеки сьогодні безпосередньо в епіцентрі подій на Міжнародному виставковому центрі, які є проблеми. Пані Яну, будь ласка, давайте поговоримо з вами, будь ласка. От, Яна Поплавська.
Доброго дня. Ви бачите позаду мене це прес...
Яна Полянська, перепрошую.
Та, ви бачите позаду мене це прес-центр, де працюють в М В Ц журналісти. І для того, щоб сюди потрапити, потрібно мати спеціальний пропуск. Він виглядає ось так, де е, тими чи іншими кольорами або ж символікою позначається, який рівень доступу має той чи інший, скажімо, працівник, журналіст, фан е, Євробачення. Власне, ми маємо такі зелені і щоразу, перетинаючи кожен, кожну лінію правоохоронців, які, скажімо, кільцями працюють навколо М В Ц, потрібно або ж прикладати цей бейдж до певних магнітних рамок, або ж показувати, що ми є журналісти, тому нам, наприклад, можна приходити на відкриті репетиції. Я також можу підтвердити, що охорона працює досить злагоджено. Я поспілкувалася з іноземними журналістами, вони не згадали жодного інциденту, який би трапився з ними, або ж про який би їм розповіли, коли а, поліція, Нацгвардія або інші е, структури правоохоронців, які залучені до безпеки, мали би до них якісь претензії, або, можливо, навіть некоректно би з ними говорили. Загалом всі відгукуються досить гарно.
Яно, до речі, у нас є з вами теж опитування наших іноземних колег, які теж можуть сказати своє професійне слово про безпеку. Давайте подивимося і продовжимо діалог.
I feel uh, very safe. I have to uh, be honest, there's a lot of police uh, here, there's a lot of security uh, here, but I think they are all uh, doing their job, so um, I think it's safe.
Я почуваю себе в безпеці. Тут багато поліції, багато охоронців. Вони виконують свою роботу. Думаю, тут безпечно.
However, the Hungarian Ministry for Foreign Affairs warned us that uh, uh, Ukraine is kind of unsafe country and uh, its own responsibility if we come here, and they cannot really take any responsibility if something happens with us.
Незважаючи на те, що М З С Угорщини попереджало нас, що Україна небезпечна країна, і поїхати сюди – наше рішення. Вони не візьмуть на себе відповідальність, якщо з нами щось станеться. Але я можу сказати, що тут дійсно дуже безпечно.
I have to say that we feel here really safe.
Ну от, звісно, теж досить е, такі позитивні відгуки. А от яка процедура, до речі, е, е, пане Олег, допуску саме журналістів, як прикордонна служба журналістів теж перевіряє, чи це по лінії Міністерства закордонних справ відбувається?
Звичайно, ми перевіряємо журналістів. Не буду відкривати всіх таємниць, але в цьому плані ми активно співпрацювали з Міністерством закордонних справ, Службою безпеки України, з Національною поліцією. І на підставі е, тієї інформації, яку ми отримували від них, ми і е, формували конкретну позицію відносно конкретного журналіста. Е, насправді, от якщо говорити навіть про категорію російських журналістів, то, по-перше, я вже сказав, що було багато таких, які взагалі не мали жодної публікації в засобах масової інформації, а були навіть такі журналісти, які насправді, перебуваючи в Україні, ще до початку Євробачення вже почали писати на російських виданнях про те, що тут і росіян б'ють, і росіян е, шукають на вулицях. Тобто якраз вже починали створювати отой міф про те, що нібито Україна є небезпечною для іноземців. Власне, ті думки, які ми почули, вони повністю це заперечують.
От, до речі, пане Іване, як з пропагандистською кампанією, з інформаційною війною? Зараз вона продовжує точитися, незважаючи на пісенний фестиваль, я б сказав, навіть більше.
Ну, звичайно, логіка є в тому, що інформаційних кілерів не пропускали. Більше того, Україна має вже достатньо баз, починаючи від миротворця, закінчуючи криміналістичними базами Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб зробити висновок щодо того чи іншого діяча з Російської Федерації особливо. І якщо журналіст в лапках так виступає не як журналіст, а як чи частина інформаційної, дезінформаційної кампанії ідеологічної боротьби з Україною, то, звісно, такому журналісту не місце в Україні і нічого йому тут робити. Що стосується інших безпекових питань, так, зараз до Києва залучено понад десять тисяч тільки поліцейських і представників Національної гвардії, в тому числі залучені підрозділи з інших областей України. Безпеку громадян охороняють понад п'ятсот представників Державної служби з надзвичайної ситуації, які дивляться за тим, щоб не було там надзвичайних подій, якихось там пожеж чи чого іншого. Працюють слідчі, працюють оперативники, так само залучені з інших областей, і створюють таким чином ту атмосферу для вже потенційного злочинця чи для злочинного світу, яка непомітна зовні, тобто це не поліцейські в однострої, які стоять на вулиці, але яка дає чіткі сигнали для злочинців. Я ще одне скажу, з дванадцяти зареєстрованих і підтверджених, близько двадцяти звернень було з боку іноземців щодо правопорушень, щодо них або, в принципі, ті, які їх стосувалися, або були такі курйозні питання, такі речі, як людина залишила фотоапарат на лавочці, через годину прийшла, на лавочці фотоапарата нема, відповідно, вона звернулася, але, ну, ми розуміємо, що тут ситуація, можливо, пов'язана з недбалістю. До речі, перед напередодні Євробачення теж пам'ятки ми роздавали, в якому, в яких пояснювали особливості української такої психології. Так от, з дванадцяти звернень, там вісім звернень щодо крадіжок, три крадія вже виявлені і, і притягнуті до відповідальності. Тобто це теж елемент роботи поточної вже, да? Ми не, не лише фіксуємо і за гарячими слідами зараз попереджуємо наступні злочини. Кількість злочинів щодо майна громадян зменшилася десь на чверть, на двадцять-двадцять п'ять відсотків впродовж цього тижня, коли відбувається Євробачення. Я хотів би ще зазначити, звичайно, розслаблятися рано, і правоохоронна система зорієнтована на те, щоб працювати в режимі такого посиленої готовності до кінця щодо питань Євробачення до кінця цього конкурсу. Ну і, звичайно, ми не будемо забувати те, що ми вже впродовж трьох років працюємо в режимі терористичних загроз, і надалі, поки не буде знята ця терористична загроза, правоохоронна система буде працювати в будь-якому разі в, підвищ... в, посиленій, в стані посиленої готовності.
нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири – це телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Чекаємо на ваші дзвінки до е, слухачів. От, пане Олеже, що хотів е, запитати. Українська сторона відмовила у праві в'їзду на територію України російській співачці Самойлові, яка була відібрана для участі в конкурсі від цієї країни. Але цікаво, що головною причиною відмови було те, що пані Самойлова незаконно перетинала державний кордон України в окупованому Криму і навіть виступала на півострові. Відповідь на це російської сторони, як ми бачимо, абсолютно така, я б сказав, асиметрична, так би мовити. Пані Самойлова продовжує демонстративно порушувати українські закони. Вона виступає з піснею, яку вона мала виконати на цьому міжнародному фестивалі ніде-небудь, а на окупованій території. От як реагувати на такі речі? Чи є у нас можливість якимсь чином взагалі більш жорстко діяти, щоб люди типу Самойлова, які демонстративно порушують українські закони, не тільки в Україну не могли в'їхати, а в принципі мали якісь реальні санкції від цивілізованого світу?
Ну, власне.
Взагалі в таких фестивалях не мали можливість брати участь.
Ну, абсолютно вірно.
Як це робити юридично?
Тут е, потрібно діяти вже, ну, на, на більш ширшому правовому полі, яке виходить за межі України, тому що українське законодавство не передбачає підвищення е, відповідальності е, пропорційно кількості відвідування окупованої території. Е, тому Самойлова може скільки завгодно їздити на окупований півострів, порушуючи законодавство, але е, якщо вона спробує перетнути кордон України, їй буде заборонено термін, заборонено в'їжджати на Україну терміном на три роки. Стосовно заборони участі в інших конкурсах, звичайно, ви, мабуть, маєте рацію. Потрібно, основна задача наша – це змусити, в тому числі і Росію, поважати наше суверенне право. І те, що ми зараз активно забороняємо в'їзд артистам, в тому числі Російської Федерації, які виступали в Криму, це нічого, окрім поваги, в тому числі з боку наших західних партнерів, мені здається, не викликає.
Я хотів би, щоб ми надали слово слухачці, вона вже у нас на зв'язку. Будь ласка, ваше питання.
А, Добрый день. Я хочу сказать, что эффективность спецслужб заключается в том, не в запрете, а в том, что запрещать не будут, но эти люди, которые будут к нам въезжать, чтобы они еле ноги унесли. Спе- Спецслужбы э, стран всего мира занимаются грязными делами, в этом их специфика. Пусть приезжают, но надо сделать так, сфальсифицировать, дискредитировать, чтобы эти люди больше сами сюда не приезжали, хотя им никто не запрещает. А так эти запреты просто пиаром выглядят вот этих представителей шоу-бизнеса и журналистов. Спецслужбы должны работать по-другому. Они должны этих людей дискредитировать.
Ну, от така думка, бачите.
Ну, власне, я думаю, що роботу спецслужб залишимо роботі спецслужб, і кожен буде займатися своєю справою.
Я хотів вас, пане Іване, про законодавство запитати, якщо ми вже говоримо. В принципі, можливо, дійсно потрібно так діяти, щоб е, українське законодавство, скажімо, ну, брало, за приклад, грузинське. Там можна в'їхати на територію, є за це штраф, але якщо ви постійно порушуєте грузинські закони, якщо ви займаєтесь якоюсь підприємницькою активністю, тобто активністю діловою на окупованих територіях Грузії, то ви можете потрапити і в зовсім нову ситуацію. Проти вас можуть кримінальну справу порушити, вас можуть в розшук Інтерполу оголосити, вас можуть заарештувати свої Грузії.
Звичайно, звичайно.
А у нас російські громадяни, які постійно відвідують Крим, треба ж розуміти, що одне відвідання – це штраф, а якщо було, було ясно, що вони перетворюються на кримінальних злочинців у разі постійного відвідування Криму і ділової активності на окупованій території, можливо, ці люди вели б себе інакше. Щоб вони розуміли, що, в принципі, є країни, які, в які їх загрожує реальне ув'язнення.
Ну, насправді, тут законодавство України дозволяє, якщо особа створює, е, чинить кримінальне правопорушення, будь-де на території України, в тому числі на території окупованого Криму, то вона буде притягуватися до відповідальності. Задля цього працюють і Кримське обласне управління Головного управління Національної поліції, так, Крим, Автономної Республіки Крим. <clears throat> І для цього працює прокуратура Криму. Фіксуємо ми подібні злочини, правопорушення з боку громадян Росії. І, звичайно, коли вони потрапляють в Україну, то вони несуть відповідальність, в тому числі за українським законодавством. То, що далі там відбуваються якісь обміни і таке інше, це більше стосується війни, бойових дій, але громадяни Росії в тому числі несуть відповідальність за злочини, здійснені, кримінальні злочини, які вони здійснюють на території України. Тому тут би я сказав, що ситуація якраз законодавчо забезпечена. Якесь спеціальне законодавство робити для Криму навряд чи варто, да, для окупованих територій, оскільки це є територіями України.
Не для окупованих територій.
Біда правоохоронної системи в тому, що далеко не всі подібні злочини, особливо ті, які стосуються сфери економіки, можемо зараз відстежити, ну, в силу об'єктивних і зрозумілих причин.
Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня.
Добрий день. Михайло знову нас турбує. У мене питання такого порядку. Чому е, трьома роками визначений нев'їзд в Україну оцій співачці, а після трьох років їй вже можна дозволити не поважати Україну?
Ну, це до пана Олега питання, да, будь ласка.
Так, ну, власне, закон зараз передбачає заборону е, в'їзду на територію України терміном на три роки. Я не виключаю, що якщо ситуація з е, невирішеність, верніше, ситуації з Росією буде продовжуватись, то ці норми будуть переглядатися. Наразі є те, що є.
Ну, і повертаючись до попередньої інформації, кожен її приїзд до Криму, відповідно, подовжує цей термін, і е, Матиме можливість наша правоохоронна система, зокрема Державна прикордонна служба, скористатися тим, коли вона крайній раз була в Криму, і відповідно використати цей матеріал.
Ну,
Ну так, це по, по суті їй було за ті поїздки, якщо вони, якщо вони вже були здійснені.
Так, так, тобто,
А тепер вона після цього цієї заборони продовжить.
Після цього вона продовжує
так.
І так, як я про це і кажу, що
порушення, відповідно стає рецидивісткою, але це елемент ідеологічної інформаційної боротьби Росії, і тут треба розуміти, що нам важливо вбити в голову і, можливо, менше насичувати в тому числі свій інформаційний простір подібним, да, подібними оцими деталями, яких Росія продукуватиме дуже багато, а нам треба розуміти, що правоохоронна система повинна давати дуже чітку відповідь кожному конкретному випадку.
просто цими всіми порушниками, так. Речник голови Державної прикордонної служби Олег Слободян і радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко в прямому ефірі Радіо Свобода. Цю програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.